Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо розглядати процес створення бізнес-моделі. І якщо ми з вами згадаємо, то під час минулих занять ми розглянули основні сегменти бізнес-моделі, як це взагалі все працює і як це все реалізується. І якщо ми з вами трохи повернемось, то ми кажемо, що будь-яка бізнес-модель, якщо вона є успішною, то вона в собі передбачає певну інновацію цінності. Що таке інновація цінності? Це знаходження певного балансу між тим обсягом певних компетенцій, тих знань, того, що ви можете запропонувати оточуючим при мінімальному обсязі видатків. Саме знаходження балансу між видатками та тим обсягом продуктів, які ви можете запропонувати, створює інновацію цінності. Адже коли ви створили певну бізнес-модель, певну цінність, ви починаєте її узгоджувати з потенційними споживачами, з потенційними інвесторами, з тими, на кого зорієнтована ваша цінність. Зазвичай виявляється так, що ваша цінність не співпадає з потенційними очікуваннями від споживачів. Тому це потребує збільшення певного обсягу функцій або, наприклад, зменшення певних видатків. Знаходження цього балансу створює інноваційну цінність. Отже, будь-яка бізнес-модель в своїй структурі передбачає 5 етапів: мобілізація, розуміння, дизайн, застосування та управління. Що таке мобілізація? Це визначення мети проєкту, перевірка ідеї, складання плану, підбір команди. І тут основні фактори успіху – це люди. Саме так, зазвичай саме люди визначають цю модель. Розуміння – це дослідження ринку, дослідження клієнтів, розмови з експертами, збір ідей та думок. Критичні фактори – це розуміння структури ринку. Адже ви повинні розуміти, як взагалі буде ваша модель взаємодіяти на ринку і як взагалі будуть складатися ваші відносини з потенційними споживачами. Дизайн. Саме дизайн і передбачає в собі процедуру, коли ми створюємо бізнес-модель. Декілька. Бажано, щоб це було декілька варіантів. Саме на основі цього ми переходимо до застосування.
Цей етап передбачає спілкування, залучення та реалізацію. І тут саме головне – це реальне управління проектом. Адже ми повинні постійно підтримувати певний імпульс і постійно взаємодіяти. І керування – це сканування середовища, переосмислення ідеї, довгострокова перспектива створення керівного органу. І що саме головне, що ми повинні запам'ятати, що необхідно декілька бізнес-моделей. Жодна модель не працює без взаємодії з клієнтом, а процес розробки пов'язаний з клієнтською базою. У загальному вигляді цей процес полягає в наступному. Ми створюємо бізнес-модель, але будь-яка створена бізнес-модель є гіпотезою. Лише після взаємодії з потенційними споживачами ця гіпотеза є підтвердженою. Як ми взагалі визначаємо, що наша бізнес-модель є успішною? Це продаж мінімально необхідного рівня функцій, критично важливого, тобто отримання певного прибутку. Будь-яка модель – це знаходження її і ствердження. Знаходимо гіпотезу і стверджуємо. Знаходимо, стверджуємо. Лише після того, як ми свою гіпотезу підтвердили, ми переходимо до створення та побудови. І це у нас IDPM, процес удосконалення та її впровадження. Як це все реалізується? Створюємо бізнес-модель і починаємо взаємодіяти з потенційними споживачами, з експертним середовищем, можливо, це якась розсилка, формування фокус-груп. І за допомогою певних опитувань ми визначаємо, чи співпадають наші певні інтереси. Лише після того, як ми з вами визначились, що наші інтереси співпали, ми переходимо до реалізації. На початковому етапі ми створюємо певний базовий набір функцій і намагаємось її реалізувати. Після того, як ми це продали, ми можемо розвивати, розгортати наше виробництво та працювати над удосконаленням нашої певної бізнес-моделі. І як це взагалі працює? Загальний алгоритм. Створюємо якомога більше бізнес-моделей, працюємо з потенційними клієнтами, перевіряємо гіпотезу і півот та IDPM, тобто впровадження та її удосконалення. Як бачите, все дуже просто. Тому, друзі, підписуйтесь на наш канал.